Taras Zahorodniy, політолог, до нас долучається. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну от я так бачу, що ще трішки і китайське все поїде до Росії, не тільки дрони, які там вже виготовляють Made in China, не тільки будуть допомагати сімдесятьма відсотками верстатів, дев'яноста відсотками мікроелектроніки, а всім, в принципі. Ну, а чого ж? Світ якось цьому не дуже хоче запобігти. А що коїться, пане Тарасе, що ще може дати Китай Росії і хто що має зробити, аби ця співпраця на посилення російської військової міці від Пекіна припинилася?
Ну, тільки санкції з боку Сполучених Штатів Америки, так, і достатньо вагомі, які будуть очевидні всім, і що може призвести до, наприклад, падіння фондового ринку Китаю, відтоку інвестицій та багато чого іншого. Я тут не сильно погоджуюсь, що вони готові все зараз дати, тому що вони все ж таки обережно до цього ставляться, намагаються не світитися у багатьох питаннях, тому що вони ще не готові до глобального конфлікту з, зі Сполученими Штатами Америки.
Добре.
Вони готуються до цього, але ще зарано, я б так назвав. Це, знаєте, це фальстарт буде, і коли Китай ще не готовий буде до глобального конфлікту там за Тайвань і взагалі зі Сполученими Штатами Америки, я вважаю, що все рівно він неминучий, але ще рано, так можна сказати. Чи будуть вони допомагати повністю росіянам? Ну, є, є, є ймовірність, що все ж таки вони не перейдуть цю червону межу, яка призведе до повної їх участі, тому що, ну, вигоди вони особливо тут не отримують, а по шапці можна отримати досить потужно, зарано, точніше, я б сказав.
Угу. Пане Тарасе, а про що тоді, як з однієї сторони, да, хай обережний Китай не хоче світитися, але в військовому плані все одно так чи інакше допомагає Росії, а з іншої сторони каже, ми друзі миру, і такий саміт хочуть скликати разом з Бразилією, долучати до нього якимось чином і Росію, і Україну. А тоді для чого ось цей мирний трек Китаю, він би якось чи труси, чи хрестик?
Ні, ні, це все відповідає, ну, ідеології. Дивіться, після того, як е, е, після сорок п'ятого року, коли в статуті ООН були прописана відповідальність за е, розв'язування війн, в принципі, ніхто і нікому війни не оголошує з тих пір. Війни якось починаються, потім якось закінчуються без будь-яких таких е, речей. Знаєте, це в Радянському Союзі була така, такий жарт. Е, війни не буде, але буде така боротьба за мир, що камені на камені може не залишитися.
Так.
Так і тут, в принципі, всі борються за мир, тільки камені на камені може залишитися. Тільки там же ж позиція Китаю, Бразилії, вона ж не полягає, щоб слідувати повністю статуту ООН. А немає відповідальності агресора, немає відповідальності за територіальну цілісність і багато чого іншого.
Нема.
Це спроба, гарна така оболонка для того, щоб підірвати існуючу систему міжнародних відносин, які Китай та його сателіти хочуть переглянути на свою користь. Так? І тому, звичайно, що не слід вбачати в цьому якийсь реальний мир. Вони не хочуть миру, вони хочуть, щоб війна, в принципі, тривала якомога довше, виснажування Росії відбулося. Вони хочуть заявити, продати свої миротворчі послуги, які нафіг ніхто нікому не потрібні. От взагалі вони стратегічно хочуть як зробити? Створити на території України та Європи таку криваву рану, через яку вони будуть потім маніпулювати вже Європою, розповідаючи, що вони гарантують їм безпеку. Ніхто у них не просить гарантувати безпеку, а от через таку рану, яку вони намагаються проштовхнути через це так зване перемир'я, вони хочуть створити. Але тут цікава деталь, що в дійсності виникає такий казус, оскільки українські війська знаходяться на території Росії, да, да, то тут Китай потрапив в досить незручну ситуацію, коли він фактично, коли він вимагає, давайте зупиняємося на лінії розмежування, фактично це початок розчленування Росії.
Російської, Курської області.
Тому подивимося, як наскільки воно це буде реально реалізовано, а так те, що вони роблять, це і так було зрозуміло.
А пан Тарасе, вони готові, Китай, в принципі, готовий в такому стані, як зараз відбувається російсько-українська війна, от таку довгу грати і для себе, так? Бо йому зараз непогано.
Так, звичайно, він викручує руки Росії, скорочує, він зараз, вони перейшли до іншого етапу, вони вимагають від Росії продавати їм нафту, газ за внутрішньоросійськими цінами, що на тридцять відсотків менше, ніж експортні. Тобто це спосіб поглинання, спосіб те, що росіяни більше нікуди не смикнуться на бік, наприклад, Сполучених Штатів Америки у війні, у майбутній війни проти Китаю, в тому числі. Вони це ж теж хочуть запобігти. І в тому числі оцей так званий мирний план, він якраз і ну, в такому контексті реалізовується.
Угу. Угорщина теж ніяк не здається. Віктор Орбан каже, я здесь теж, я з вами. І хоче теж мирний саміт альтернативний. То теж провалиться, як разом і китайсько-бразильська ініціатива, до якої, я так розумію, він не долучається.
Ну, Орбан взагалі хитрувато себе поводить, він скрізь хоче бути, європейцям продає свої зв'язки з Китаєм, з Росією, Росія продає свої зв'язки з європейцями. Ну, він, він мені трохи нагадує Лукашенка, який викачує ресурси, де тільки можливе, демонструючи окрему, окрему лінію поведінку. З Туреччиною він е, активно співпрацює, в угорці взагалі тюрками себе називають, хто не знає. От, хоча там, чи є там тюркський елемент в їхній нації, поки що питання велике, але вони активно цим активно грають в цьому напрямку. Ну, він викачує ресурси, де тільки можливо, тому що ну, так дозволяє обстановка в країні і дозволяє те, що те, в якому стані він знаходиться.
Пане Тарасе, що вам показує зараз рішучість і такий, скажімо, американський непослух, можливо, Беньяміна Нетаньяху, прем'єра Ізраїлю, в контексті ізраїльської війни, всіх тих діях, які робить зараз Ізраїль, ну, така собі реакція Ірану вельми очікувана і не дуже масштабна. І чи має це вплив на хід російсько-української війни, чи ці треки зараз не будемо об'єднувати?
Ну, дивіться, ну, Ізраїль показує, що велике побажання від Сполучених Штатів Америки, що ну, треба ескалувати перед виборами, вони, звичайно, почули, але будуть слідувати своїм інтересам, і правильно роблять. І це завжди, в принципі, так. Знаєте, ми, ми, ми чомусь думаємо, що завжди треба заглядати до рота тим же Сполученим Штатам Америки.
Так.
Ні, у нас можуть не співпадати інтереси. Як це, знаєте, як якось Нетаньяху, коли приїхав нещодавно в США, він там святкували там відносини, там стратегічні відносини з Ізраїлем, там Нетаньяху так пафосно все розповідав, що ми такі великі друзі і так далі, що е, цей Байден перехрестився, тому що він знає, наскільки непрості відносини саме з Ізраїлем, е, тому що він слідує своїм інтересам і правильно робить.
Да.
Так, він ще, знаєте, ще з часів е, Байден же давно на Близькому Сході був, він ще е, обговорював тоді ще з Менахімом Бегінем в сімдесят дев'ятому ще році, коли там договір якраз з США підписувався, він там вскривається зараз архіви, він там стукав кулаком, кричав, що ви тут робите і так далі, на що Менахім Бегін спокійно йому сказав, кого ви тут лякаєте, нас тут дві тисячі років лякають. Так? Ось, і добивався свого, добивався свого, тому що інтереси можуть не співпадати. Але Ізраїль для цього, щоб себе так поводити, впахував на оборонку, вибачте, тридцять років.
Так.
Вони будували власні ракети, будували літаки і так далі. Це ще раз говорить, коли ти незалежний у багатьох питаннях, особливо озброєння, тоді ти можеш диктувати умови. Це урок для України. Треба будувати власні ракети, треба будувати власні спроможності, незалежні в тому числі від Сполучених Штатів Америки, ну і слідувати своїм інтересам. Звичайно, не, не виходити, не сваритися, але заявляти, що у нас є такі інтереси, змушуючи їх діяти відповідно до своїх інтересів. Для цього Україні гроші треба вкладати в В П К, дати можливість експортувати зброю за кордон, щоб заводили гроші в нашу оборонку, так? Страхувати ризики В П К, довгострокові контракти повинні бути в В П К, тому що це досі ще немає. Грошей, в принципі, достатньо, як би там не говорили, для розвитку власних ракетних програм і так далі. Чим більше у нас буде ракет, то, знаєте, тим всі будуть хотіти дружити з Україною і будуть слухати її. Те саме стосується Ізраїлю. Ізраїль же грає на тому, що йому ж, йому ж то, він, він тут, бачите, він взагалі спіймав тут США в таку пастку.
Я не виключаю, що от нам не дають можливість бити по Росії. Це одна з угод США, а через те, що вони стримують, наприклад, Іран, що Іран не буде там сильно кипішувати з приводу Ізраїлю, для того, щоб не повинна бути війна, ескалація. Тому що Трамп же критикує Харріс і Байдена за те, що вони допускають війни, а вони не хочуть розгортання війни.
Так.
А тут Ізраїль їх, їх спіймав на протиході. Ну добре, якщо Іран так не буде кипішувати, так ми зараз Хезболу там будемо розносити. І що хотіти, що те робити. В Ірані, звичайно, все там скрегіт зубів відбувається. Але Ізраїль слідує власній, власній парадигмі, тому що, в принципі, а, а Ізраїлю то байдуже. Якщо не буде переобрана Харріс, так прийде ще краще Трамп. Трамп взагалі там готовий бомбардувати Іран і взагалі захищати Ізраїль.
Да. Сто відсотків.
Більш рішуче, ніж це робить демократична партія. Демократична партія взагалі інтерес, цікавий там казус. Зазвичай єврейська громада, вона є демократами, вони є прихильниками демократів.
Угу.
Але е, сама партія настільки полівішала, що там такий вплив, в тому числі мусульманський вплив, і вони якраз виступають проти допомоги Ізраїлю. І це оцей компот, який заварюється, активно використовує Ізраїль в своїх інтересах. Говорить, ну добре, все рівно будемо робити все, що ми хочемо. Це урок для України. Слід виходити тільки за своїх інтересів і проявляти суб'єктність, суб'єктність в першу чергу.
Однозначно. Та, та, тоді поважати будуть. Ми з вами знаємо, неодноразово говорили, що сильних і рішучих поважають. А і тут ви реально ви праві, я говорила з Михайлом Якубовичем, сходознавцем минулої години. Він теж каже, що, очевидно, вже всім Нетаньяху зробив ставку на Трампа, очевидно. Ну, але тут буде показувати тільки час. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль ніби знав, що ми сьогодні будемо говорити, і на одну тему, з яких ми з вами постійно говоримо, про необхідність нарощування власних, власного оборонного виробництва, військово-промислового комплексу. Також Шмигаль зауважує, що сьогодні Україна виробляє таку кількість зброї, яка в дві тисячі двадцять другому році здавалась би нереальною. У дві тисячі двадцять третьому році виробництво зброї зросло втричі, а за перші вісім місяців цього року ще удвічі. На закупівлю озброєння військової техніки наступного року уряд заклав у проєкті державного бюджету на шістдесят п'ять відсотків більше коштів. Це зростання майже на сім мільярдів доларів. Непогано, але я так розумію, що ще недостатньо. Як зробити так, щоб продавати озброєння? Я знаю, пане Тарасе, ви володієте цифрами, які це може прибутки також принести і нам, якщо ми будемо і на експорт зброї працювати. І так зробити, щоб, ну, Росія ж теж, вони не зупиняються, та, вони там вже набирають вахтовиків на оборонні заводи, вони там в сорок чотири зміни на день, але тим не менше вони теж нарощують все це. Як цей паритет, як на нього виходити?
Ну, дивіться, а це можна бачити, як воно ходить. Дивіться, скільки шахедів, от статистика була в вересні, шістсот шахедів, кожного дня по шістдесят штук прилітає.
Я теж, знаєте, от задавав питання десь рік тому, а що буде, якщо по п'ятдесят-шістдесят шахедів буде прилітати? Бо у нас були розумники, які взагалі ж говорили, що не треба військову економіку, над нам все Захід дасть. Я пам'ятаю, в двадцять другому році такі розмови дебільні були і так далі. І що? От коли перерви зі зброєю, коли там в Конгресі влаштували нам свистопляску, а після Харківської операції нам п'ять місяців не давали зброї для того, щоб фактично росіяни укріпилися на території України.
Півроку. Да.
Ми повинні це розуміти. І е, повинно зброї дуже багато, щоб бити по території Росії, щоб ракети прилітали по... Щоб от такі історії, е, от такі історії, коли оця була спільна операція ес бе у, е, ес бе у цього і е,
ГУРМО і Сил оборони України
ГУРу, да, коли вони рознесли, рознесли оцей склад стратегічного рівня, показали, показали наскільки трухлява Росія.
Торопець.
Знаєте, тут українці відкрили страшну а, військову таємницю російської, не знаю, у вас говорив чи ні, я просто бачив, який жах в очах цих воєнкорів було. Вони зрозуміли, що розкрита військова таємниця Росії. Ніхто не будував там об'єкти з розрахунку, що хтось буде перевіряти, як вони там побудовані. Тому там а, ці генерали спокійно крали собі купу, купу з тих з будівництва, тому що знали, ну хто посміє зачіпати ядерну державу, а посміли. Далі йдуть удари вже по інших складах. Там був удари, наприклад, по аеродрому Шайковка в Калузькій області, там стратегічні бомбардувальники, теж СБУшники вже постаралися і все інше. Тому ми повинні розуміти, що повинно кожного дня йти удари, щоб по сто дронів прилітало по їхній енергетичній інфраструктурі. Багато зброї не буває.
Так.
Якщо тобі здається, що зброї достатньо, треба ще виробляти, ще виробляти, ще виробляти. Тут питання, дивіться, питання в експорті не тільки в тому, що за, там не тільки заробляти гроші, вони ж будуть ще сплачувати податки. Вони двісті мільярдів податків тільки в перший рік заплатять, і не треба податки підвищувати, як у нас зараз планує уряд. Один мільярд гривень доларів вони тільки валюти в країну затащать. Буде безперервний виробничий цикл, який дозволить підтримувати українську армію. Там пан Шмигаль говорить добрі слова, але забезпеч секретність підприємств В П К, забезпеч там законопроект, який зараз іде, хоча це уряд може зробити, забезпеч страхування військових ризиків. Прилетіла ракета, одразу ж компенсували. Страхування життя робітників В П К. Це ж ризикові речі, вони ж там працюють, ризикуючи життям.
Все повинно працювати на оборонку та товари подвійного призначення, так? Ну, от я там бачу навіть вже гарні новини, що в Україні бавовну, ну реально бавовну почали вирощувати, а, тому що проблема з порохом в світі.
Порохом, та. Та, і я бачила, тільки сьогодні читала, да, що в нас, в принципі, має бути власний порох і що ми до цього прагнемо.
Да, тому що... А? І слава Богу, це чудово.
Та, слава Богу.
От, от аграрка повинна підключатися куди потрібно, а не просто зерно з країни вивозити.
Сто відсотків, так.
І ми, і ми повинні, да, от спрямовувати туди зусилля і клепати, клепати зброю. Чим більше у нас буде ракет, дві-три тисячі кілометрів, балістичних ракет, дронів, які постійно будуть засипати Росію, тим більше у нас шансів вибити Росію з війни. Я впевнений, що оцю зиму України є шанси вибити Росію з війни. Яким чином? А блекаут в Москві, блекаут в Москві, там при температурі мінус десять, нема тепла, нема світла, а, там почнуться заворушення, точно почнуться заворушення, і я ж говорю, це ще невідомо, кого більше росіяни ненавидять, українців чи москвичей і олігархів.
Почну.
Українці там через, я думаю, що це гурівці там вже працюють, і СБУшники по соціальних мережах, готуючи ґрунт.
Mm.
Там, наприклад, давай, <laughs> іди краще, солдат, іди б краще пограбуй Москву, ніж здохні на Донбасі. Я думаю, що такі бажаючі буде досить багато. І це може бути ремейк сімнадцятого року. Таким чином Україна може досягнути дестабілізації Росії. Ну, це наша головна мета і те, що ми можемо зробити цією зимою. Тому що, знаєте, у нас просто такі, знаєте, теж такі настрої, ну от вони наступають і все інше. Ви повинні розуміти, вони би так наступали. Але України цієї зими з'явилися можливості, яких не було минулого року.
Так.
Уявіть собі, от, знаєте, пам'ятаєте, минулого року в Росії було мінус двадцять десь по всій європейській країні, ну, всій європейській частині. А, два тижні. От уявіть собі, що за, за таких температур Україна починає виносити міста просто. По трансформаторах, по компресорах бити і так далі. А проблема ж в тому, що України можливо холодна зима, все ж таки ми південна країна, в Росії точно холодна зима, тому що вона північна країна. І бити, бити по енергетиці, створювати передумови для хаосу, передумови для того, щоб почалися там бунти, і гарна громадянська війна, далі продавати зброю всім сторонам, тому що нам потрібна максимальна дестабілізація там.
Угу.
От що треба робити, і такі шанси у нас дійсно з'явилися. І тут, знаєте, у нас часто говорять, чи є можливість повернути кордон до дев'яносто першого року. Я вважаю, що можливо є.
Є.
Не обов'язково військовим шляхом, військово-політичним. Ну, Франція в, в Першу світову війну, вона ж не відвоювала свої території. Німеччина була доведена до такого стану, що Німецька імперія була змушена тікати з кордону, не тільки з Франції, з усієї Європи. Те саме Україна може зробити.
Мені цей сценарій дуже подобається, пане Тарасе, фіксую і в ефірах своїх також його буду обговорювати. Дякую вам безмежно за ці роз'яснення, за поради, за таке бачення і реалістичне, і позитивне водночас. До наступних зустрічей скорих, бережіть себе.